Невідомі безпілотники атакували низку регіонів Арафії, а також атакували і територію тимчасово окупованого Криму. Почнемо з того, що в мережі з'являються кадри, як окупанти перекрили Кримське місто і оголосили про тривогу через ракетну небезпеку. Бавовну нібито вже чули у Керчі, де працювала славнозвісна російська ПВО. ПВО працювала так, що цілі збивала, але збивала не тим, що ви могли б подумати, а збивали саме землею, так, знаєте, росіяни, або ж військовими цілями. Ну, все, як росіяни вміють, або ж розуміємо, що нічого вони не вміють. Моніторингові канали повідомляли про кілька потужних вибухів, роботу російська ПВО, і в Керчі, ну, дуже довго ці вибухи продовжували лунати. Також російська Тамань прийняла удар, очевидці публікували відео з місця події, відео з пожежею, яка довгий час не вщухала. Ну і дійсно моніторингові канали повідомляли про те, що вибухів було досить багато. Очевидці говорили про роботу ПВО і нарахували близько 7 вибухів. До того ж, вибухи були чути і в Краснодарському краї та Ростовській області. ППО збивала начебто все на світі, але не дозбивалися. До речі, про Ростовщину окремо ще поговоримо. А ось наразі зверніть увагу на те, як росіяни бояться вибухів і як вони їх коментують. Адже в пабліках і в телеграм-каналах ширяться відео, де росіяни шоковані від того, що вони чують вибухи на своїй території. Ну, могли б, по-перше, вже звикнути, ну а по-друге, невже вони думали, що лише вони можуть обстрілювати Україну, і тим паче, що росіяни влучають по цивільній інфраструктурі, а ось цілі в Україні є зовсім іншими. Це влучати військові об'єкти, які є на території Російської Федерації, ну або ж в об'єкти, які допомагають військовій промисловості процвітати. Ось. Ну а відео рашистських скиглень можемо переглянути далі.
Я только села за стол. Я иду до стола, мне пройти чуть-чуть. Я иду до стола, у меня неимоверно трясутся ноги. Я записала первый кружок, выхожу из чата Love Невроз, открываю другой чат, не успеваю записать, и просто как бомбануло мне после этого вот так вот все. Я хочу поймать момент, когда я записываю кружок, начинает бомбить, у меня не получается.
І навіть пошепки вона говорить, бо думаю, що може її безпілотник почує та влучить, чи, можливо, Вона думає, що хтось поруч спить, але як може хтось поруч спати під час вибухів, теж невідомо. Або ж настільки вона перелякана, що вирішила гучно не спілкуватися. Ну а в цілому все одно так, як вона і чому так говорить. Головне, що росіяни вже почали боятися і замислилися над своїми вчинками. Ну, хотілося б у це вірити. А ось щодо Ростовщини, те, що я обіцяла, так, дрони по Ростовщині теж завдавали потужних ударів. Близько 20:00 2 травня почалася атака. Міноборони РФ звітувала про те, що начебто з 21:00 до 22:00 ППО знищила 8 українських безпілотників, 4 на територію Брянщини і 4 на територію окупованого Криму. Ну а згодом вибухи лунали і в Краснодарському краї Ростовської області. Губернатор же Ростовщини заявляв про знищення дронів у Новошахтинську, Каменську, Жовтневому, Усть-Донецькому та Целинському районах. За його словами, через падіння уламків БПЛА спалахнув дах двох будинків в селищі Целяна. Про постраждалих не повідомлялися. Ну а в Краснодарському краї уламки впали у станиці Тамань Темрюкського району, в селах Юрівка та Цибанобалка. Під Анапою є пошкодження приватних будинків без постраждалих. Комбінована ж атака була і на Новоросійську, про що ми вже говорили. Російські військові, як зазначається, знищували безекіпажні катери і безпілотники, які надходили кількома хвилями. Ну і тим часом не вперше такі потужні вибухи лунають на РФ і у Криму. А в принципі, це постійна практика така відбувається на територіях, які не є підконтрольним Україні, тому що росіяни влучають по наших мирних містах і отримують по заслугах. Хоча Україна, ще раз наголошую, влучає лише у військові цілі противника. Очевидці ж повідомляють про те, як ППО активно працювала і над містом Слов'янськ на Кубані. Видно яскраві спалахи в небі і було чути щонайменше 5 вибухів. Офіційної інформації наразі немає. Але напередодні також неспокійно було і в Криму, і на Ерафії. І Борис Тизенгаузен, військовий експерт і політтехнолог, також вирішив прокоментувати попередні атаки на Крим, на Ерефію, що відбувалося, чому це є важливо. Можемо почути далі свіжу аналітику від Тизенгаузена, адже він виклав на ніч так свіже відео для того, щоб українці також розумілися щодо ситуації, яка відбувається. Тож давайте слухати.
Масштабный удар этой ночью был нанесен по военным объектам в Крыму, по аэродромам и другим воинским частям, в том числе. Губернатор Севастополя докладывал, что это самый-самый масштабный удар. 50 беспилотников летело только на Севастополь. Там несколько раз включалась тревога. Бэки шли, безэкипажные катера с моря, дроны с воздуха и так далее. А всего Минобороны российская сообщает, что 89 Дронов над Крымом и 23 над Черным морем, это не считая катеров. В общем, какая-то очень-очень массированная атака. Естественно, вот тут внимание, все сбили, вообще никаких разрушений, ничего нет, но местные сообщают, что на аэродроме в Саках как минимум склад боеприпасов взлетел на воздух, слышны взрывы, вторичная детонация наблюдается, визуально пожары. Эти кадры, кстати, в местные паблики также попали, и там сейчас ФСБ ходит, вычисляет, кто же это наснимал. В общем, местные, которые слышали взрывы, я сейчас перечислю, где они их должны были слышать. В Севастополе, в Саках, Качи, Джанкое, Новофедоровке, Гвардейском и окрестностях, вам скажут, что то, что все позбивали и никуда не прилетело, это полнейший звездеж, да, то есть полнейший, потому что прилетело и очень неплохо. Ну и, естественно, в Качи, где военный аэродром, тоже сильный пожар. А теперь информация с полей, как говорится, от местных. Как вы знаете, я в Крыму родился, в Севастополе. Ну и в Крыму по разным причинам остаются неравнодушные проукраинские граждане. Это факт, которые периодически делятся ценной информацией, в том числе и понимая, что рискуют своей свободой как минимум. Ну и партизаны тоже действуют в Крыму. Так вот, местные российские вояки и предатели верещат, что за последние дни зачем-то по Крыму идут такие массированные удары, ослепляют основательно Крым, бьют по РЛС, системам ПВО, и они сильно переживают, что вот эта вот слепота, когда уничтожают РЛС, бьют по системам ПВО, она неспроста производится, что готовится что-то ужасное, естественно, для них ужасное, для предателей, но приятное для нас. Этой ночью, кстати, ждали Нептун, ждали Атакамс, но не дождались. И вот что меня поражает в этом во всем, во всей этой ситуации. Что там вообще? Россияне продолжают рассказывать, что шикарно, сезон на уровне в Крыму, зашибись. Вот, но меня поражают те, кто с детьми стоит на Крымский мост, на машинах, едут в Крымчик отдохнуть, в оккупированный, естественно. По-моему, Путин сделал вообще все возможное, чтобы Крым перестал быть туристическим. Вот все просто. Война, мазут, все, что хотите, только бы там никто не мог отдыхать. 11 лет назад Крым был аннексирован, оккупирован. Скажите мне, за 11 лет можно было хотя бы из ЮБК жалкое подобие Турции сделать? Вот можно же было? Инфраструктуру, нормальные отели. А задачи такой не было, понимаете? Задачи такой не было. Посмотрите на все территории, которые Россия оккупировала. Эти территории не признало мировое сообщество. Посмотрите на них внимательно, что с ними происходит сейчас. Балаклавскую бухту отдать Ротенбергам — это вообще за здрасте, пожалуйста. Закрыть заборами пляжи на ЮБК, проходы, это да, пожалуйста, вот это мы можем. До сих пор, чтобы вы понимали, больше сотни пляжей, на более чем сотни пляжей не устранены последствия вот этого шторма столетия. Ну а про мазут я вообще молчу, который на пляжах Крыма там пытались собирать. Теперь его десятилетиями будет выкидывать. Ну, на песчаном-то его еще как-то можно собрать пляжи. А галечные, скалистые пляжи, как вы оттирать будете губкой и моющим средством каждый камень? Ну, это же вообще... Ну, в общем, переживают российские вояки в Крыму, что вот сейчас, ближе к 9 мая, что-то, что-то произойдет. И Информнапалм нам тут сообщает, что действительно может произойти, только немножко иначе это будет все выглядеть. Российские спецслужбы готовят показательные теракты в России во время парадов 9 мая. Об этом Информнапалм со ссылкой на данные разведки сообщает. Естественно, обвинить собираются Украину, чтобы сорвать мирные переговоры.
Тим же часом говоримо далі і про те, як рашисти втрачають своє гарматне м'ясо на фронті, адже з'являється статистика втрат окупантів, свіжі дані від Генштабу Збройних сил України. Загальні ж цифри ви зараз можете побачити на своїх екранах. А щодо того, яка кількість за минулу добу була задвохсочена, то говоримо далі. 1170 одиниць рашистів особового складу було знищено, танків 4 одиниці, артсистем 48. Також наші захисники зліквідували одну одиницю засобів ППО, 126 одиниць БПЛА оперативно-тактичного рівня і одну одиницю крилатих ракет. Також до статистики додається автотехніка і автоцистерни в кількості 121 одиниці, спецтехніки ще одна одиниця була знищена минулої доби. Неймовірні результати, показники наші захисники показують для того, щоб дійсно пришвидшити перемогу, для того, щоб знищити противника. Не забувайте, звичайно, що і донатити Збройним силам України для того, щоб пришвидшити нашу перемогу. Нашим захисникам необхідна допомога. На різних же напрямках постійно відбуваються бойові зіткнення із противником. Відомо про те, що рашисти вони продовжують атакувати позиції наших військових. На сході відбувається найбільша кількість боєзіткнень, про що також розповідали в Генштабі Збройних сил України напередодні.